Вітаю, мої любі! Скоріш за все, у вас є старий комп'ютер, який вже ледь дихає, або новий, який потребує оптимізації для ще більшого приросту ваших кадрів у іграх. Тому це відео саме для вас. Я покажу вам, як без особливих мінь максимально оптимізувати ваш комп'ютер. Взагалі, найкраща оптимізація – це перевстановлення Windows начисто, проте багато людей не вміють або бояться це зробити. Взагалі, для такого типажу людей у мене є відео, яке покроково пояснює, як це робиться. А сьогодні ми будемо оптимізовувати вже поставлену систему, якій досить багато часу. Першим нашим кроком буде очистка ваших дисків від хламу. На Windows десять або одинадцять заходимо у налаштунки і обираємо у боковому меню «Система». Обираємо сховище, і тут можна очистити тимчасові файли. Але будьте обережні, адже у цьому меню є і папка завантаження, тому якщо у вас є на ній щось потрібне, будь ласка, не очищайте. Далі завантажуємо додаток Space Sniffer із опису відео. Опісля відкриваємо його від імені адміністратора. Тепер обираємо диск C, і через певний час цей додаток нам дуже добре опише кожну папку та файл, і відповідно простір, який вони займають. Тільки я вас прошу, не повидаляйте якихось системних файлів з папки Windows, наприклад. Гаразд? Добре, з дисками, думаю, розібрались. Далі заходимо у налаштунки. Тут у нас буде доволі багато роботи, тому готуємося. Спочатку покажу для Windows одинадцять та десять, а потім вже кроки для усіх систем. Перше і, напевно, найважливіше, заходимо у розділ програми. Тепер тут видаляємо усе, що ви не використовуєте. Пройдемося по усіх розділах. Система. Сповіщення. Тут вимикаємо їх повністю. У планувальнику сповіщень також усе вимикаємо. Багатозадачність. Вимикаємо часову шкалу, і ті, хто користується Edge, можуть вимкнути таби з браузера у Alt-Tab. Чудово, у розділі Система ми усе налаштували. Тепер заходимо у ігри. Тут вимикаємо Xbox Game Bar, а режим гри залишаємо обов'язково увімкненим. Виходимо з цього розділу і заходимо у конфіденційність. Вимикаємо усі ось ці параметри. Також вимикаємо журнал активності. Чудово. Виходимо звідси і заходимо у Windows Update. Шукаємо оновлення і опісля цього призупиняємо настільки, наскільки можемо. Періодично, коли ви захочете, зайдете сюди і власноруч перевірите оновлення. Таким чином, виключивши це налаштування, ви позбудетеся постійного пошуку оновлень у фоні. Тепер заходимо у персоналізацію та вимикаємо блюр. Неймовірно, базові налаштування у нас успішно застосовані. І зараз ми скористаємося однією легкою утилітою з доволі великою кількістю твіків. Далі ви робите усе на свій страх і ризик, адже натиснувши не на ту кнопку, можуть бути серйозні наслідки. Я особисто не прихильник такого виду програм, проте на древніх калькуляторах, власники яких вирішили чомусь встановити Windows десять, це може дати невеликий прирост швидкодії. Тому я вас попередив. Цей чудо-застосунок називається C T T Windows Utility. Найцікавіше те, що вам навіть не потрібно щось завантажувати. Просто заходимо у PowerShell від імені адміністратора, опісля прописуємо ось цю команду і очікуємо. І я вас вітаю, готово, додаток у нас уже на екрані. Тепер ми можемо побачити тут кілька розділів. Перший – встановлення. Доволі зручний сервіс після встановлення чистого Windows, адже можна зручно і швидко інсталювати потрібні застосунки. Тут ми обов'язково встановлюємо net і Visual C плюс плюс. До речі, якщо у вас шістдесятичотирьохбітна система, все рівно варто встановити тридцятидвохбітний Visual C плюс плюс. Другий розділ – твіки. І це те, що нас тут цікавить найбільше. У нас є кілька режимів. Перший – десктоп. Підходить для абсолютно усіх комп'ютерів. Лептоп – спеціальний режим для ноутбуків, аби Windows не вбивала вашу батарею. Не застосовуються певні твіки, що стосуються саме батареї. Minimal підходить для людей, які хочуть мінімальний набір твіків. Clear – зняти усі галочки. Тут зразу можна виключити Bing у пошуку, що я і зроблю. Run Tweaks – застосувати усі твіки. Також для тих, хто боїться щось зламати, ви можете вибрати профіль і відкатити усі твіки. В наступних два розділи я заходити не буду, адже великого приросту налаштування у тих розділах не дають. Проте, якщо ви хочете, ви можете зайти у мій телеграм-канал та подивитися статтю, де розписано у текстовому форматі про усі розділи цієї програми. Також там зразу ви можете собі скопіювати команду для PowerShell. Далі, для усіх систем. Заходимо у комп'ютер, тикаємо правою клавішею, опісля властивості системи. Далі додаткові параметри системи, обираємо вкладку Додатково, опісля Швидкодія, і тут обираємо Настроїти на продуктивність. Також можна на Windows сім зайти у теми та вибрати класичну тему для того, щоб як мінімум трішки зекономити оперативну пам'ять. Це орієнтовно сто-двісті мегабайтів. А тепер я ще вам бонусом хочу розказати ті речі, які вам точно не потрібно робити з вашою системою. Об'єктивно, це лише нашкодить йому. Перше. Встановлювати кастомні антивіруси. Ніякі програми не захистять ваш комп'ютер. Дефолтного Defender хватить вам з головою. Антивірус має бути у вашій голові. Друге. Встановлювати додатки-очисники оперативної пам'яті. Наприклад, MemReduct чи M Z RAM Booster. Якщо якась така програма у вас є, видаляйте вже. Вони очищають оперативну пам'ять, яку Вінда потім в будь-якому випадку підгрузить. І замість того, аби додаток тихенько собі сидів у фоні, ви нагружаєте ще свій центральний процесор, який вичищає і потім назад підгружає застосунок у фон. Мені здається взагалі, що люди, які користуються такими застосунками, не сидять на ай п'ять дванадцятого покоління з трьома гігами ОЗУ. Тому я би вам радив все-таки зекономити ваші ресурси центрального процесора. І третє і останнє – встановлювати Driver Pack Solution. Це застосунок, який дійсно встановить вам драйвера на комп'ютер. Але разом з ним у вас в подарунок будуть віруси, майнери і, господи прости, що найгірше, Яндекс браузер. Тому якщо у вас вже є цей додаток, перевстановка Windows вам допоможе. До речі, у мене ж є відео про це. І це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Дякую за ваш перегляд, ставте вподобайку, якщо я вам допоміг. Ну і не забувайте про наші Збройні Сили України. До зустрічі!